Зовсім скоро Новий рік та Різдвяні свята, тому ми, студенти четвертого курсу факультету історії, політології і міжнародних відносин, хочемо привітати наших воїнів та студентів.
В першу чергу хочу подякувати нашим воїнам за те, що ви даєте можливість нам бути спокійними. Єдине новорічне бажання – це мирне небо та ваше повернення додому. Від щирого серця я вітаю всіх воїнів, медиків, волонтерів з Новим роком та Різдвом Христовим. Від щирого серця бажаю сили, наснаги, терпіння та Божого благословення. Ми віримо, що Україна обов'язково переможе, розквітне з новими силами і по всіх усюдах буде чути щасливий дитячий сміх.
Любі захисники! Так, із впевненістю можу сказати саме захисники, бо знаю, що ви робите все для того, щоб над нашими головами було мирне небо, щоб ми могли жити повноцінно. Дякуємо вам за це. Відважно бути зараз там, де холодно і не зовсім пахне рідними стінами, а тільки осадами від пострілів. Знайте, що кожен ваш подих є нашим захистом, а кожен крок допомагає дихати вільніше. Дякуємо вам, ви робите велику справу. З Різдвом вас та Новим роком!
Дорогі воїни, дякую, що бороните нашу землю. Нехай це буде вперше і востаннє, коли ви святкуєте Новий рік в окопі. Нехай це світле свято Різдва принесе вам надію. Пам'ятайте, що вгорі є той, хто знає думки і почуття кожної людини. Господь бачить ваші наміри, вашу любов до батьківщини. Ми молимося за вас і пишаємося вами, і чекаємо додому живими.
Миру вам в серці і пам'ятайте про те, що ми воюємо не проти ворогів, а боремось насамперед за себе, своє майбутнє, свою державу. Нехай благословляє вас Господь.
Бажаю вам миру, і нехай ця війна якнайшвидше закінчиться, і ви повернетеся додому, до своїх батьків, дружини та дітей. Я, як і мільйони українців, щодня молимося. Молимось, щоб Бог оберігав ваше життя і здоров'я. Я вірю в те, що ми переможемо. Звільнимо Україну від російських окупантів, повернемо Крим. І вам бажаю вірити. Вірити в себе, вірити в наш український народ, в Україну, в перемогу. Адже ми разом нездоланна сила, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! І вам, нашим героям, слава!
Також ми б хотіли привітати студентів нашого факультету та зробити певні настанови.
Дорогі студенти, щиро вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Новий рік – це крок у майбутнє, час надій і сподівань. Тож нехай він стане для всіх нас роком добрих змін, здійснення задумів, нових можливостей і досягнень, благополуччя та процвітання. Від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, оптимізму, прихильності долі і підтримки близьких. Нехай новорічні свята принесуть у ваші родини достаток і мир, а різдвяні вогні сповнюють ваше серце радістю і натхненням. Високий злет кожної видатної постаті нашої історії є продовженням того шляху, яким нині крокуєте ви, дорогі студенти. Тож нехай студентська лава стане для вас відмінним стартом в майбутнє самостійне життя.
Ви, студенти, є авангардом української молоді, саме ви берете участь у своєрідному етапі еволюції освіти, науки, громадських стосунків, пов'язаних з демократичним перетворенням в Україні. Ваша доля у ваших руках. Щиро бажаю вам черпати знання і мудрість з скарбниці історії та культури нашого народу та всього людства. Ви студенти.
Не можна думати про глобальне, заплющуючи очі на деталі. Одна з цитат Володимира Зеленського. Тож бажаю вам ніколи не заплющувати очі на ваші знання та навички, що в подальшому складуть ваш капітал ідентичності. Ніколи не заплющуйте очі на добро, на позитив і на сонце, що світить, насамперед на тих людей, що захищають нас із вами, захищають Україну. З Новим роком! Слава!